Привіт! Сьогодні я буду готувати десерт. Називається він халава або халава. Різні джерела ставлять різні наголоси. В його основі звичайна манна крупа. Починаємо. Для початку я смажу арахіс. І далі у мене вже закипіло молоко, приблизно 1,5 чашки. Я в молоко висипаю цукор і його там розчиняю. Ставлю каструлю на вогонь. Там уже в мене є масло. Масло можна не шкодувати. Далі я чекаю, поки масло розтане. У мене масло розтало, і я туди додаю манку. Добавляю і відразу все потрібно мішати. На середньому вогні потрібно манку смажити на маслі до того моменту, коли вона не почне ставати такого легкого золотистого кольору і почне пахнути так приємним таким смаженим смаком. Такий горіховий навіть смак, я б сказав, появляється. Вогонь робити невеликий, бо манка може згоріти. Через 5-7 хвилин манка стає такого приємного золотистого кольору. Я відразу сюди додаю куркуму, корицю і кардамон. Відразу все обережно. Бачите, що можна зробити? Бити камеру. Відразу все перемішую, щоб спеції перемішались між манкою рівномірно. Далі сюди я додаю родзинки. Родзинок я ніколи не шкодую. Я люблю родзинки. І ще потрібно підсмажити хвилин не більше 2-3. Я люблю додати в халаву буквально дрібку солі. Далі дуже відповідальний момент. Потрібно сюди додати по чуть-чуть молоко з цукром. Робити треба повільно, тому що Може статись вибух, і ви попечетесь. От я повільно влив молоко, роблю газ трішки більшим і весь час помішую. Тепер мені потрібно довести молоко чим пошвидше до того, щоб воно закипіло. Маса загусла. Я знову зробив маленький вогонь і, регулярно помішуючи, варю далі. Через буквально 4-5 хвилин регулярного помішування маса загустіла. До сьогоднішнього дня я в халаву більше ніяких інгредієнтів не додавав, крім далі я додаватиму ще горіхи. Але в деяких рецептах я читав, що можна додавати банани. Сьогодні проводжу експеримент. Добавляю ще сюди половинку різаного банана. Далі мішаю. Ще хвилину на вогні і вистачить. Все, вогонь я виключив. Рівномірно перемішав всі інгредієнти. Далі каструлю накриваю кришкою і залишаю буквально на хвилин 15-20. Халава дійшла до своєї кондиції. Викладаю її на тарілку. Взагалі можна її споживати і холодною, але краще тепло. Ну і зверху можна посипати меленими горіхами. Ось такий десерт. Пробую, що приготував. Скажу відверто, я переживав, що банани спортять смак халави, але я помилявся. Смачно. Спеції, манка, молоко. Взагалі, хто перший раз це спробує і не знає, як це готувалося, він навіть не здогадається, які тут є інгредієнти, що в основі тут звичайна манка. Смачно.